Світ Біблії – конкурс із вивчення Святого Письма, який проходить в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Упродовж останнього року адвентистська молодь України у своїх громадах вивчала книгу пророка Ісаї. Потім разом зі своєю командою брала участь в обласних вікторинах, далі у вікторинах регіону. Таким чином, у фіналі конкурсу, що відбувся на території Українського адвентистського центру вищої освіти під Києвом, взяли участь вісім збірних команд із восьми регіонів України.
Этот конкурс, он стимулирует молодежь к тому, чтобы изучать Священное Писание, изучать Библию. И для нас, как христиан, это очень важно.
Не менш стимулюючими були призи, які отримали команди після завершення змагань. Третє місце посіла збірна зі Східного регіону, друге – молодь із Дніпровського регіону, а перше місце уже другий рік поспіль здобула збірна команди зі столиці. В індивідуальному заліку перемогу отримав Євген Ніколаєнко з Києва.
Это гром среди ясного неба, но такой приятный, приятный. И я очень рад. Я молился. Я просил Бога, чтобы Он помог, потому что я знаю, что наша команда готовилась. И я лично готовился и просил Господа, чтобы Он напомнил того, что я готовил.
Учасники вікторини розповідають, чому беруть участь у конкурсі.
Цікава тема, книга пророка Ісаї. По-перше, великий обсяг, потім, що різні, про різні народи пророцтва, і також багато, може, якихось таких речей незрозумілих.
Дуже цікава книга, її хочеться вивчати, в неї хочеться заглиблюватися, ще більше досліджувати, шукати нові джерела, які щось пояснюють, розказують, доповнюють.
Кожна команда показала високі знання цієї книги Біблії, тож організатори та журі високо оцінили їх.
Для меня это было большим благословением видеть, как молодежь изучала книгу пророка Исаии и с каким а, количеством времени, с какой скоростью они решали те вопросы. На некоторые конкурсы мы ставили достаточное количество времени, но проходило одна треть этого времени, и они уже были готовы сдавать эти работы. Я вдохновлен тем, что наша молодежь, а, она любит Священное Писание, она читает Священное Писание, она изучает его.
Наступного року молодь у своїх громадах вивчатиме доктрини Адвентистської церкви, а далі, як підсумок, візьме участь у подібному змаганні. Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.